Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо розв'язувати задачі загадки. І перша загадка біля річки. Два чоловіки підійшли до річки. Біля пустинного берега стояв човен, в який міг поміститися тільки один чоловік. Все ж таки обидва туриста без будь-якої допомоги переправилися на цьому човні через річку і продовжили свій шлях. Як вони це зробили? Ну що ж, задача-загадка була нелегка, але я сподіваюся, що ви знайшли правильну відповідь. Так, двоє чоловіків підійшли до різних берегів річки, і тому спочатку переправився один, а потім в тому ж човні переправився інший. Наступне завдання, яке на вас чекає, досить цікаве. Його пропонують першокласникам у китайській початковій школі Гонконгу. Відповісти на нього потрібно за двадцять секунд. Визначіть номер місця для паркування, яке зайняла машина. Правильна відповідь вісімдесят сім, і знайти її досить легко. Потрібно повернути картинку на сто вісімдесят градусів. Наступна задача – загадка. Два хлопчики зустрілись у вагоні потягу. Я завжди їду у п'ятому вагоні з хвоста потягу, сказав Іван. А я у п'ятому вагоні від голови потягу, відповів Ігор. Скільки вагонів у потягу? Так, молодці, дев'ять. Наступна задача – загадка. Коли доба коротша, взимку чи влітку? Звичайно, вони однакові, що взимку, що влітку двадцять чотири години. Розділіть десять апельсинів порівну між дванадцятьма особами. При умові, що різати кожний апельсин можна не більше, як на три рівні частини. Сподіваюся, ви впоралися. Якщо взяти шість апельсинів, розрізати напополам, кожний отримає по половині, а потім з решти чотири тих, що залишились, розділити на три, то кожний отримає ще по третій частині апельсина. Молодці! Наступна задача загадка. Щука важить стільки, скільки важить кілограм та пів щуки. Яка вага щуки? Молодці, ви здогадалися, два кілограми. Наступне завдання – знайдіть невідоме число.
Сподіваюся, ви справилися з завданням. Це вісімнадцять. Молодці! Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення!